Добрий вечір. Вітаю шанувальників програми «Під абажуром». Нині будемо говорити про лідерство. Є таке слово дуже цікаве, коуч сучасний, і тому ми сьогодні запросили в студію тренера, психолога і директора Центру Хмельницького розвиток Олену Дейну. Добрий вечір, пані Олена.
Добрий вечір.
Ну, наша тема така просто широка, я не знаю навіть, власне кажучи, з чого починати, коли ми говоримо про лідерство, але ми е, маємо говорити те, що всі лідерами ніби не будуть, так? Але потрібно проявляти в собі те, що закладено, і проявляти ті риси лідерства в тому числі. Які взагалі бувають лідери?
Ну, знаєте, я хочу сказати, що взагалі тема лідерства – це сучасний тренд. Тому що, в принципі, якщо ми подивимося на період там, років двадцять-тридцять назад, то бути лідером, в принципі, це було не дуже популярно. Ну, тому що, в принципі, більше підтримувалося соціум такі питання, як бути як всі, так, не виділятися.
Так, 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 так. Ні, ну це, напевне, вже не тридцять років, вже трошки, напевне, більше.
Ну, звичайно, навіть, може, більше. Ну, принаймні, я точно ще родом з Радянського Союзу, я ще росла в цих, так, так би мовити, такій філософії.
Так, так. Коли підрізали, підрізали лідерам голови, так?
Так, так, так. Коли бантики з одної сторони мають бути, з другої.
<laughs> Так, так. Форма однакова.
Форма однакова. І однозначно, що світ почав дуже стрімко змінюватися. Ми бачимо, що злом епох, появляються нові тренди. І то, що зараз каже сучасна освіта, педагогіка, то, що виходить на перший план, дуже важливо, то, що востребовано в світі, да, то, що потрібно, це вміння бути лідером, тобто вміння все ж таки проявляти якісь свої особливості, вміти вести за собою людей. Ну і дуже другий важливий такий тренд сучасності – це індивідуальність.
Ну, звісно, який же лідер, він не може бути не індивідуальним, правда?
Так, однозначно, що це поєднання. Ну і як на мене, то, що я вважаю, яких є три форми лідерства, тому що, ну, звичайно, в кожного з нас є якісь певні вроджені характеристики від природи, там темперамент, так, генетика якась. І однозначно, що, ну, хтось може сидіти біля телебачення і казати, ну, у мене немає, там, я не вмію гарно говорити на камеру, чи я там не можу вийти там голосно щось сказати, я... але я би от хотів. Ну, я, напевно, більш хотіла б звернутися саме до таких людей, тому що
Тобто він хоче, але боїться. Щось отаке, так?
однозначно, так, щось таке, ну, щось в людині є всередині, людина готова чимось ділитися, щось створювати в цьому світі, але при цьому їй здається, що вона не може, так?
Угу.
А, то, ну, я, скоріше, як психолог би сказала, що, в принципі, кожна людина в якійсь тій чи меншій степені свої лідерські риси може проявити. Питання в іншому, що вона е, не може обрати ту форму, е, в якій би в ній вдалося.
Я розділяю, ну так вважаю, те, що я вивчала, і мені здається, це така розумна концепція на сьогоднішній час, що є три форми лідерства. Ну, перша нам знайома всім – це лідерство, коли людина веде за собою. Так, таке явне, проявлене, активне, таке харизматичне лідерство, коли всі люди рівняються, коли можуть там зібратися і йти за людиною.
Так, але, власне кажучи, ця людина ще має бути авторитетом. Це дуже важливий момент.
Абсолютно точно, абс- авторитетно.
Тобто вона авторитетна, вона може вести за собою.
Ну, в неї є певні риси доносити інформацію, там, підняти людей за собою, так, є якась воля, є така велика енергія, сила.
Ну, напевно, ще й професійність якась, тобто якісь досягнення в певній сфері.
Ну, ви знаєте,
Тому що якщо ти ніхто, то навряд чи ти будеш вести себе за собою.
е, ну, ви знаєте, я вам хочу сказати, що, в принципі, як тут же ми можемо подивитися, що є ж різне лідерство, яку ідею доносять, тому що, ну, історія знає різні приклади. І, в принципі, людина, яка найголосніше крикне в толпі і візьме на себе відповідальність, також на певний короткий термін може стати лідером.
Ну, так, так, так.
І тут треба дивитися. Ми, звичайно, ми з вами говоримо про те, щоб лідерство, яке конструктивне, да?
Ми говоримо в, не в критичних ситуаціях, говоримо в звичайному житті.
Так, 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 так. Тобто лідерство, яке направлене на розвиток і ріст людей біля себе, тобто створення чогось позитивного для соціуму. Є друге лідерство, я його називаю лідерство другого плану, ми ще називаємо їх сірі кардинали, це лідер думки. Тобто це люди, які можуть впливати на якісь процеси, можуть доносити щось, але вони ніколи не проявлені, вони не на передньому плані.
Тобто вони не світяться.
Вони не світяться, вони на передньому плані. А, вони, скоріш все, всього, не такі некомунікабельні, але це люди, які авторитетні, які, в принципі, вміють впливати дійсно от, своєю харизмою також.
Якщо вони не комунікабельні, як вони тоді впливають?
А ви знаєте, це люди, які мають таку, знаєте, дуже сильну проявлену авторитетність. Вони вміють підходити до людей, вони розуміють процеси, вони вміють процесами управляти.
Процесами чи все-таки е, людьми і їхніми почуттями, думками?
Однозначно. Ну і це також є процес. Думка, почуття – це також якісь процеси відбуваються. І таких людей багато. І насправді ці люди роблять також дуже багато чого часто і для життя, і для світу, і для країни, і, в принципі, для любого колективу такі люди можуть бути дійсно дуже ресурсними.
Ну, так, це правда.
Але,
Я про це ніколи чомусь не замислювалась. Якось все про передній план думаю. <laughs>
ну, знаєте, якби передній план, він завжди, звичайно, збирає, ну, що називається, і тумаки, і всі призи.
Ну так.
Другий план – це, в принципі, люди, які вони не завжди получають призи, ну, їх не так видно, але моральне задоволення, да, це люди, яким важливіший результат.
Так, але вони, напевно, отримують моральне задоволення.
Ну, звичайно, ми можемо тут теж багато розмовляти про те, що можуть бути і вторинні вигоди, і влада, і якісь свої амбіції реалізуються таким чином, але це вже якщо казати не про конструктивний напрямок, так?
Угу.
Але, в принципі, також форма, якщо людина не може бути на передньому плані, ну, вона може впливати на щось, на якісь зміни, вона може впливати на процеси.
Тобто навіть якщо ти боїшся десь, скажімо так, проявити свою публічність, ти, власне кажучи, можеш розвиватися В ширину, будемо так казати.
Так.
Можна було казати, ті в висоту, ті в ширину.
Ну, ви знаєте, такий сучасний приклад лідерства другого плану – це бізнесмени.
<laughs>
Це люди, які створюють на ринку якісь проекти, продукти. Їх, можливо, ніхто не знає як керівників цих проєктів, але проекти дуже класні, вони, їх всі ці проекти знають.
Так, тому що вони знають сам продукт, результат.
Так. Результат. Вони створюють навколо себе людей, вони створюють команди, вони можуть контролювати ці процеси, які відбуваються. І в них можуть бути навіть публічні люди всередині проєктів, які там презентують ці проекти, так? Але насправді,
Але вони такими самі не є.
е, які е, рухають проекти. Ні, чому? Ви знаєте, мені здається, що класний тандем, коли є проявлений лідер і лідер другого плану. І якщо ці люди можуть амбіційно, тобто вони дорослі і зрілі, вони можуть домовитися. Ну, тобто їм достатньо займати свої ніші. В мене є знайомий тандем.
Дуже цікаво.
Та, в мене є знайомий тандем одного підприємства, мої такі коліжанки, і от одна із них, вони співвласниці. Вона постійно десь на екранах, вона постійно взаємодіє, з, спілкується з людьми, їй легко, вона, знаєте, як привертає увагу, і вона робить свою задачу, образно кажучи, свою должностну інструкцію, зробити популярним проект, дати йому ім'я, привернути увагу, там, знайти клієнтів.
Угу, угу.
А є друга, яка займається систематизацією бізнесу, вона також лідер в своєму колективі, і вони, в них І вони врівноважують, і вони один одного доповнюють.
Та вони врівноважують, виходить, один одного, так?
В них є общі цілі, общі задачі, кожен використовує свої риси характера для того, щоб проявити результат.
Ну, я думаю, що ми знаємо, і в політиці є сірих кардиналів повно, тому що ми говоримо про тих політиків, які ми всі на слуху, яких ми вибираємо, ставимо галочку в бюлетені, а насправді ними, як шаховими фігурами, переставляють саме сірі кардинали.
Звичайно. Так. Однозначно. Ну, мені здається, що взагалі в світі так якось проявляється. Ну і третя форма лідерства, я також її вважаю, це лідерство, це майстрові. Це люди, які найкращі в своїй галузі. Незважаючи на якому рівні вони знаходяться, чи це там хірург, чи це токар, це людина, яка формує стандарти, показники. Це людина,
Але ж вона не веде за собою інших людей.
ви знаєте, це експертність. Як правило, таких людей поважають, до них приходять вчитися, вони передають знання, вони формують отраслі галузі, формують навіть якісь форми навчання формують.
Угу.
Ці люди, вони приклад, взірець.
Тобто виходить, що фактично вони ставлять якусь планку високу, до якої мають прагнути люди в певній професії, вузькій, вузькій спеціалізації.
Так, спеціалізацію, так, спеціалізації. Їм не потрібно, можливо, там бути на першому плані, їм не потрібно так само впливати на якісь процеси навколо, їм потрібно робити свою справу максимально гарно і показувати стандарт, задавати темп, задавати рівень. І також це лідерство.
Добре, Олена, у нас є ці три типи лідерства, так, в відсотковому плані.
Так.
От як ви думаєте, скільки на першого лідера, той, який веде за собою, на другого, який теж веде, але таємними шляхами, я б так сказала, і на третього, того, який працює Якісно, я би так сказала.
Угу. Ну, ви знаєте, ну не можу я вам так сказати точно, бо я так не робила дослідження, якщо бути відвертою. Ну, по моїм відчуттям, так, враховуючи мій досвід, великі роботи з людьми, мені здається, що процента три – це явно проявлені лідери.
Ну, але так. Угу.
А, це люди, які готові брати на себе відповідальність.
Так мало.
Так. А, насправді це дуже великий ризик, а, тому що потрібно постійно думати, куди ти ведеш людей і нести відповідальність за це. Звичайно, є безліч людей, які про це не думають, і ми бачимо наслідки, але ми зараз саме дивимося про тих людей, які готові.
Тобто ми говоримо про справжніх лідерів.
Так, так. А, мені здається, що, напевно, процентів двадцять – це людей, які можуть бути лідерами заднього плану. А, це також відповідальність велика, це вміння тримати картинку, вміння структуризувати щось, вміння підтримувати, так, і направлювати все на результат.
Розкласти все по поличках.
А бути так, знаєте, такою почвою, землею, на яку люди опираються і від якої відштовхуються. Ну і мастерових, ну, ви знаєте, мені здається, що в кожній області є якийсь процент мастерових, але їх також не дуже багато, тому що мастерство, воно вже напрацьовується десятиліттями.
От мені здається, якраз тут великий дефіцит у нас, от в цій третій галузі.
Так.
Ні, в першій теж. <laughs> І в третій. В нас якось з другою краще чомусь, я не знаю. Але е, ми можемо говорити про лідера першого типу, ну, такого справжнього лідера, проявленого як ту людину, яка робить певні трансформації, яка міняє, е, вона якби щось в головах, скажімо так, так? Тому що ми, як пам'ятаєте, класика літератури, що в них розруха в головах.
Так.
Тобто тут міняє щось в головах.
Угу.
І це можуть бути релігійні лідери, політичні лідери, так?
Так, це люди, які можуть принести якусь ідею. А, мало того, не просто принести, тому що насправді розумних людей дуже багато. А, ну, я, до прикладу, постійно зустрічаюся з розумними людьми, дуже геніальними, яким не вистачає сміливості вийти і заявити. Дуже багато класних ідей е, не реалізовуються.
Чому?
Ви знаєте, ну, в силу різних обставин, напевно, в силу того, як склалося особисте життя людини, ну, її взросління, так, на який в неї був приклад, чи був приклад поруч людей, які...
Ну, тобто всі проблеми з дитинства.
Ну, однозначно, що всі ми родом з дитинства, і, звичайно, там звинувачувати все е, тільки в дитинство не, ну, не потрібно, хоча ми шукаємо корні, бо ми там зложилися як особистості. Але не дуже багато людей в дорослому свідомому віці вибирають змінювати внутрішні програми, так звані сценарії. Ну, кожен із нас має певний внутрішній сценарій, несвідомий, який ми реалізовуємо. Цей сценарій, він заложився, ну, в результаті взросління поруч з нашими батьками, школою, там, авторитетами, вихованням.
Ну, так, так, так. Виховання, можемо так сказати, все-таки цю частину не вроджене, а виховане.
Так. І так, і однозначно, що є якась категорія людей, які мають класні ідеї, могли би дійсно щось добре зробити для світу, але сценарій, ну, якісь обмеження внутрішні не дають можливості вийти і заявити.
Насправді так.
Людина ніби як не довіряє собі, не довіряє своїм ідеям, що вони можуть бути корисними. І таких людей безліч.
Та ви що? Це, чесно кажучи, це не дуже добре.
Ну, так устроєний світ, напевно, знаєте, точно так само, як не завжди людина, яка бере на себе відповідальність стати лідером, може правда доносити найконструктивніші ідеї для світу і для суспільства. Так теж буває.
Ну, так, так, правда.
Ідеально, коли, знаєте, коли оця суміш, коли все це поєднується, коли є що сказати, є що донести і є риси характера, здібність все ж таки реалізувати, проявити свої концепції, свої ідеї, свої цінності в матеріальному світі, в якихось матеріальних речах. Ну, напевно, такий приклад – це Стів Джобс, да? Людина, яка в свій час вирішила змінити світ з точки зору інформаційних технологій, і при тому, то, що кажуть про нього, він не був а, от, мастеровим фахівцем, але він міг цю ідею навколо неї знайти людей.
Ну, так. Ідею, так, правда. І більше того, він навіть не сильно прагнув багатства.
Так, так. А ви знаєте, мені здається, що лідерство, справжнє лідерство, воно таке. Це коли людина хоче, коли їй, знаєте, що називається, їй в кайф побачити результат, а не отримати за це гроші. Ви знаєте, я велик, ну, сильно переконана, що великі результати, і, в принципі, люди потім стають заможніми, ті, які не ставлять е, принцип гроші, та.
Спочатку гроші, а потім ідею.
Так, а вони ставлять на передній план, що я можу зробити, який продукт я можу принести світу, який найбільшій кількості людей може принести користь. От якщо такий продукт людина може згенерувати, може його проявити і донести, то однозначно, що їй за це, ну знаєте, це монетизується, воно однозначно вернеться фінансами, але це не є головне. Це такі справжні, ну, фанати крейзі своєї справи. Я таких людей дуже люблю, я таких теж знаю, тому що біля них завжди хочеться, знаєте, от біля них все рухається. Я коли знаходжуся поруч з такими людьми, то таке здається, що все наелектризовано, все двихтить.
Двихтить, двихтить.
Та. Люди забувають їсти, вони забувають спати, але людям хочеться щось робити, і при цьому ніхто не втомлюється.
Ну, звичайно, тому що вони ж люблять те, що роблять.
Так, це приносить максимальне задоволення.
Е, Олено, все-таки які проблеми, закладені в дитинстві, можуть потім не давати проявлятися саме лідерству будь-якому, там, чи майстерності, чи лідерству навіть того самого сірого кардинала?
Угу.
Що таке, який ганж в вихованні взагалі, як правило, ви знаєте, от може цьому не давати проявлятися?
Угу. Ви розумієте, напевно, це великий комплекс. Ніколи не ясно, в кого, в які відбудуться процеси в дитинстві. Я можу сказати тільки, які основні повинні бути ідеї, яка основна переконання повинна бути в дитини, щоб в дитини була сила все ж таки в цьому світі проявлятися як лідер, конкурувати, так, ризикувати, конкурувати. Ну, це дві базових. Тобто дитина повинна вирости з переконанням, що її люблять, не за те, що вона робить. Хоча це насправді, ну, виглядає ніби трошки абсурдно. З однієї сторони, ми кажемо про а, результати, да, людини, а тут...
Ну, так, так, ми кажемо, це, по, це погано, а це добре, ти маєш бути таким-то, таким-то, а ти не такий.
Так, так, так. А тут важливо все ж таки дитині дати базове поняття. Її люблять просто тому, що вона вже є в цьому світі. Вона заслуговує на любов, а не тільки вона є то, що вона зробила. Оце основна база, це дає сили дитині в майбутньому рухатися і ризикувати, і не зупинятися об помилки чи невдачі. І друге дуже важливе переконання, з яким повинна дитина вирости, що її очікували, вона була очікувана.
Дітям потрібно з дитинства розказати, як ми тебе чекали, як ми були раді, коли ти народився чи народилася.
Ну, такий, такий єврейський принцип виховання. Моя дитина найкраща і найрозумніша.
Ну, тут дуже важливий також баланс. Важливий баланс, тому що ми зараз говоримо не про крайню форму, так, коли ми захвалюємо, залюблюємо за будь-що. А ми говоримо, я люблю тебе просто, бо я люблю. Ти моя дитина, ти моя зірочка, ти моє сонечко. Але однозначно, якщо в дитини є розуміння, що вона любима, дитині потрібно казати про її якісь наслідки її дій.
Так, так, дії, так. І її недоліки в тому числі.
Так, недоліки.
Так.
І коли батьки вміють правильно, грамотно донести дитині причину, наслідкові е, речі, які створює дитина в цьому світі, сказати, ну от подивись, коли ти робиш, коли, як, що таке потрібна конструктивна е, критика? Це коли ти це робиш, я критикую твою дію, я не критикую тебе як особистість, твою дію, то відбувається
Ну, і зрештою, коли ти це робиш, може статися так, так, так і так.
однозначно. І тоді, коли в дитини вона виростає, стає дорослою, і, наприклад, в неї щось не вдалося, тоді вона це не сприймає на особистий счот, що я поганий, зі мною щось не так, тому що є база, зі мною все нормально. Ми...
Ніби таке, що мені не щастить, там, мені постійно, як це буває, так, мені постійно не щастить.
Так, да, да, да. Так, так, так. Тоді в людини є чітке розуміння, це зі мною все нормально. Моя конкретна дія, чи проект, чи е, якісь мій, е, мої результати, вони зараз не вдалися. А, але завтра десь, бо зі мною все нормально.
Але завтра вони вдадуться.
Людини появляється цей бар'єр, коли вона не бере, ну, що називається, повністю на всі груди цей удар життєвий невдачі. Це то, що нас, як правило, зупиняє. Тому що всі люди, з якими я працюю, спілкуюся, які вважають себе невдахами в житті, коли з ними розбираєшся, вони всередині відчувають себе абсолютно нелюбимими, непотрібними, перш за все собі.
Ну, мені здається, взагалі для лідерства і для лідера конкретного, кон- кожної конкретної людини найважливіше – це любов і найважливіше – це свобода.
Так, однозначно.
Е, Олено, дорослий вік уже, так, припустимо, люди хочуть все-таки щось змінити в своєму житті, вийти за межі комфорту і, можливо, якось себе проявити.
Угу.
Що їм може не давати це зробити? Може, якась думка оточуючих, може, якісь невдачі, які ми, про які ми вже говорили в житті.
Угу.
От які, як правило, причини оцього непроявлення лідерства?
Ви знаєте, самий основний страх, який блокує цей потенціал людей, це страх суспільного осуду. Що про мене подумають інші? Як я буду виглядати? Тому що насправді це заложений страх, він дуже такий глибинний, генетичний, дуже багато тисяч років назад.
Це яке ще колективне несвідоме.
Колективний свідомий.
Глибоке-глибоке.
Так, ми жили, ми жили стаями, і найстрашніше було для людини, це коли її викидали зі стаї.
<laughs>
Вона чимось відрізнялась, і, відповідно, вона гинула, тому що жити самостійно неможливо. Світ змінився однозначно, що ми вже більш-менш можемо мігрувати, переміщатися в різні, що називається, стаї, так? Але цей страх відрізнятися, він е, однозначно буде блокувати. Завжди, коли людина щось починає, хоче щось проявити, хоче щось заявити, на першому етапі завжди буде критика. Чому? Тому що людина своїм особистим прикладом починає, ну, що називається, розчухувати в людей поруч той самий черв'ячок. Кожний хоче максимально проявитися в цьому житті, щось досягнути.
Ага, а ну так, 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 так. І потім ще й заздрість, і таке все.
Так. А ти тут ризикуєш. І, звичайно, ти в цей момент не дуже комфортний. І коли критикуються, навіть люди, можливо, цього не усвідомлюють.
Ну, а якщо ти ламаєш стереотипи, то ти взагалі некомфортний.
Однозначно, ти відрізняєшся і ти кинув виклик. І, звичайно, на першому етапі будуть це критикувати, приносити тобі навколишні негативні результати інших людей, приклади, там тебе постійно тобі страхи якісь підкидувати. І, знаєте, це період, коли люди, як правило, ламаються. Ну, тобто вони щось заявились, хочу відкрити, чи хочу зробити, чи хочу стати, хочу, хочу піти навчитися цього. І в цей момент, ну, величезний процент, напевно, процентів вісімдесят людей зупиняються.
І тільки через страх того, що скажуть інші.
Як...
Тобто вони кажуть.
Що вони... Так. І, звичайно, страх, що буде помилка, і тоді він буде засуджений, і він буде переживати страшенніший стид, а стид – це саме блокуюче почуття. Тобто людина, якщо починає відчувати стид, так, назва, так називаємо токсичний, а людина просто цепеніє, вона втрачає себе. І цей страх, він неймовірний, він практично не дає людям рухатися. Стид саме, да, саме мене нема, тобто я застижений, я такий, який я є, з цією помилкою не маю права на існування, каже наше несвідоме. Ну і, звичайно, не всі готові через цей стид пройти, знаєте, як то кажуть, прорватися, знайти за що зацепитися, щоб сказати для себе ні.
Добре, яким чином це можна виправити взагалі?
Ну, ви знаєте, напевно, е, ну, це легко сказати, е, і, звичайно, важко зробити.
Сказати наплюй на все важко зробити.
Я думаю, що тут дуже багато є комплекс різних задач. Ну, це перш за все, людині важливо на першому етапі, коли вона починає щось хотіти, мріяти, починати реалізовувати свої мрії, це, звичайно, знайти собі підтримку однодумців.
Добре, Оленочко, якщо підтримки немає. Ну, всі думають, який ти, господи, дурний.
Знаєте,
А ти думаєш не так.
ви знаєте, ну, ви знаєте, я, напевно, теж із тих вискочок в свій час. <laughs> І...
Ну, я думаю, ми не даремно вдягнули сьогодні ці червоні одяги.
<laughs> Так, так, так. Тому я знаю, як це бути, коли тобі здається, що весь світ проти тебе.
<laughs>
А я думаю, що то, що мене, ну, мій час, я можу тільки своїм досвідом ділитися, бо кожен знаходить свої ресурси, це ради чого я це роблю. Оця, знаєте, ці...
Добре, ради чого ви це робили?
Ви знаєте, мені тоді дуже було важливо в той період життя бути е, такою, щоб от коли я щось зроблю в житті, я могла сказати, от, не знаю, там на преклоні літ, що я не просто так прожила. Тобто моє життя не було, не було даремно.
Тобто не було даремним і було цікавим.
Да, мені було дуже важливо щось таке, знаєте, створити для людей. І по факту мій життєвий шлях, він такий. Я, ну, знаєте, якось ініціюю процеси навколо себе, процеси розвитку, процеси створювання. Я ніби являюся як підтримку для багатьох людей, тому що світ...
Да, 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 да. Насправді я згодна. Я тепер от теж думаю, що першим моїм якби таким, ну, думкою, що я не хочу жити так, як всі, я не хочу жити сірим життям.
Колись ми спілкувалися з моїм батьком, і батько мій каже, він мені сказав тоді таку річ, ну я думаю, що він був переконаний, хоча в мене батько був достатньо теж такий лідер в, свої, в своїх речах. А він каже, ну ти знаєш, кожний сверчок знає свій шесток, ну це була така філософія радянської влади. А от, значить, там, дитині майстра бути майстром, ну, там, дитині директора.
А, ну так, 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 так.
Я пам'ятаю, що в мене тоді включився якийсь протест. Я, знаєте, концепція того, що хтось щось мені може народжу, ну, вказувати, як мені силувати, та, що я не свободна, вона, знаєте, десь підлітковий мій тоді протест включився.
Силувати, силувати є. Угу. Бачите, це знову ми повертаємося до того самого. Лідерство – це любов і свобода.
Так, і я, напевно, ну, можливо, мала цю якусь внутрішню свободу, і мені тоді здавалося, ну як же ж так, так не може бути, я все ж таки ризикну. Я ризикувала, слава Богу, що мені вдалося стати, зробити моїм однодумцем мого чоловіка, і це йому дуже велике за це, якби дякую і заслуга його, що він, та, що він свій час, ну, якось повірив, він казав, ну давай, ну добре, і, знаєте, якось не критикував, це було саме важливо.
Ну, так, це, це надзвичайно важливо.
Але світ був весь проти, всі не розуміли. І це дуже важко. Це, знаєте, як перший потяг ти розкачуєш, то спочатку сила інерції, вона дуже важка, ну, дуже не...
Та, може придушити.
Та, а потім з часом вроді починають бути саме важливо людині дожити до першої перемоги, маленької. Я завжди кажу, що якщо ви хочете досягнути результату, розбийте на проміжуткові етапи і маленькі перемоги, фіксуйте себе. Бо ми завжди себе хвалимо за щось таке, знаєте, велике, там будинок побудував, глобальне.
Ну, глобальне, так, так, так.
Ну, слухайте, ну глобального в житті це треба багато ресурсів, часу, його мало. А кожний день у нас є маленькі перемоги, і ми їх проскакуємо. Ми не привикли себе хвалити, бо нас не хвалили. Тому що вважалося, що дитину не можна хвалити, а, треба критикувати, тоді вона виросте людиною.
Так, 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 так.
Ну це ж була абсурдність, тому що ми таким чином дитину повністю обезсилювали. Ми не давали їй знання про неї, де вона молодець.
А, Оленочка, тема така цікава. Я думаю, що ми насправді ще все-таки з вами зустрінемося і будемо говорити, тому що от мені цікавить, наприклад, такі моральніші якості лідера, в тому числі і те, що лідер має бути якоюсь мірою безжалісним. І воно так є насправді. І це дуже важка е, історія, яку, ну, не так просто кожній людині перейти. Тобто моральним, але безжалісним в певний момент. Але я все-таки хотіла би на завершення нашої програми, я знаю, що ви організовуєте, в тому числі один з організаторів такої жіночої конференції, яка відбудеться третього вересня у нас в Хмельницькому. Для чого це взагалі робиться? Чому ви збираєте жінок і чому ви будете говорити, в принципі, про те саме лідерство?
Так, я буду спікером на конференції сучасних жінок. Ви розумієте, новий тренд. А насправді зараз змінюються якісь концепції того, яке місце в сучасному світі має займати жінка чи не має займати жінка. Все ж таки сотнями років, тисячоліттями були певні правила. І от десь в середині двадцятого століття жінка вийшла на полювання.
О, це так звучить загрозливо.
Так, ну, насправді ми пішли і почали освоювати ті професії, хоче того чоловік чи не хоче, які насправді раніше, ну, нам, ну, що, що називалось, ніхто не дозволяв.
<laughs>
Тому що
Так, особливо інтелектуальної якоїсь праці, до речі, це взагалі вважалося неможливим.
так. Ну, тому що раніше успішність жінки е, була прямо пропорційна її одруженню.
Так.
На жаль, як, для, як на мене.
Ну, зараз для багатьох теж.
Ну, тому що ще є певні міфи, про які, до яких ми прислуховуємося, ми привикли. Але світ почав змінюватися. І те, що я зараз бачу в сучасних жінок, ну, з'явилися, звичайно, можливості, звичайно, змінюється відношення до багатьох речей. І жінки почали шукати, почали шукати у ті нові форми. Ну і, звичайно, мені здається, що це важливо цим жіночим колом, да? Ми кажемо, це жіночий світ, обговорювати, щось генерувати, знаходити нові якісь форми проявлення жіночності.
Тобто збиратися знов же таки в групу небайдужих.
Так, проявлювати свою жіночність, але в сучасному світі, тому що раніше була форма жіночності проявлення – це народити дітей, сісти вишити якусь серветку, не знаю, там, спекти пирога. Але є і інші форми жіночності, які ми почали освоювати. І, знаєте, дуже багато є міфів, які, знаєте, ну, що внутрі конфліктують. Тому що від бабушки, від мами ми слухали одне, і це було актуально, і на той момент це було правильно, це не то, що вони були неправі. Але зараз з'явилися нові якісь речі, і нам потрібно якось це все інтегрувати, знайти механізми нові. Як бути успішною, як при цьому бути і успішною в сім'ї, як бути успішною на роботі, як бути успішною мамою, як взагалі розвивати свої хобі, як організовувати сучасний е, свій час, як виглядати.
Та, ну це теж частина якраз лідерська в тому числі.
Але дивіться, як зараз цікаво, ми раніше мали соціальні програми, як жити до п'ятдесяти років. Після п'ятдесяти років всім нам було, що називається, велено старіти, виїжджати на городи, бабушками ставати.
Та, та, бабушки, та. <laughs> Да, та.
Сучасні тенденції і сучасні технології нам подарували ще плюс, ну, років двадцять п'ять активного життя. Тому що якщо людина зараз займається,
Дивлячись на європейців, цілих вісімдесят.
а то і цілих вісімдесят, ну однозначно, що люди е, зараз можуть виглядати е, гарно, дуже-дуже вже до, до такого терміну е, похилого, е, гарно себе почувати, тому що здоров'я, БАДи.
<laughs> Так, вести активний спосіб життя.
Однозначно, є сучасні діагностики, коли ти можеш наблюдати за своїм організмом і не пропустити певні процеси. Мало того, відкрилися абсолютно нереальні можливості зв'язуватися з усім світом, інтернет, вивчати, подорожувати, займатися онлайн освітою. Я он спілкувалася два дні назад з жінкою, якій шістдесят дев'ять років, яка зараз починає ще там якесь нове навчання, вона веде бізнес, вона хоче вчитися, вона приходить на тренінги. Розумієте, вона живе повноцінним життям.
Ну, оце, мені здається, гарне завершення нашої програми, правда?
Так.
Я думаю, що корисна буде жіноча конференція. А глядачам насправді хочу сказати одне, що любіть і будьте вільними, і ви справді проявите в собі лідерські якості. До побачення.